Дорогі українці, я вирішив, я йду в президенти України.
Новий кандидат у президенти від партії Лебігонів та слуг калорій.
Був Ющенко, блядь, колись, був Янукович, я Лебігович. Я стремлюсь бути депутатом, я хочу бути мером вашого міста. Голосую за Лебіговича. Я балотуюсь. Я буду президентом е, країни і, або вашого міста. Голосую за Лебіговича.
Він обіцяє долар по вісім гривень, ковбасу по двадцять копійок та подолати корупцію. Іноземці запитують, хто такий Лебігович, а депутати Верховної Ради просять його прийти нарешті на роботу. Це мем у соцмережах, який за лічені дні набрав шалених масштабів. Шанувальники роблять агітаційні борди по містах.
Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут зовсім.
Колаборації з відомими брендами
Nike в колаборації з Лебіговичем і створили ось таку трендову пару Nike Air Lebiga.
та навіть випускають пісні. Тренд почали фоловери українського блогера Михайла Лебіги. Він став популярним завдяки онлайн-трансляціям, де коментує смішні відео та огляди телешоу.
За що маляву пишут, я не понял. За що малявочку, за що ж, за що прокурорчик шиє дело?
Зокрема, й передвиборчі дебати колишніх президентів України Ющенка і Януковича. Саме тоді глядачі почали жартома закликати Лебігу піти в політику.
Знайшла я сьогодні нову роботу – розклеювати ось такі квітучі листівки, з котрих потім виростуть маленькі Лебіговичі.
Та блогер від пропозиції відмовився.
Цей прикол, якщо чесно, зайшов е, дуже далеко, за що вам дуже велике дякую. І я вирішив цей прикол пустити в правильне русло.
За Лебіговича. Є.
У Дніпрі з'явились так звані виборчі дільниці. Проголосувати за кандидата може кожен. Замість бюлетеня – донат. Таку ініціативу підтримали чимало людей.
Прийшла сьогодні в футболці, щоб підтримати Лебіговича, закинути двісті гривень, підтримати нашого кандидата, слугу калорій і допомогти армії.
Ініціатива з Лебіговичем чудова. Пан Міша Лебіга чудово перевів прикол в продуктивне русло.
Це прекрасно. В будь-якому випадку донати на армію – це добре.
Такі локації були одразу у восьми містах України. Інші ж могли проголосувати через онлайн-банку. За двадцять годин на неї вдалося зібрати двадцять мільйонів гривень. Усі кошти передадуть у фонд «Повернись живим». Поліна Паламарчук та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.